Привіт, хлопчики та дівчатка! Це програма «Вважайко». І сьогодні ми спробуємо дізнатись, чому після дощу на асфальт виповзають дощові хробаки. За відповіддю ми завітаємо до дошкільнят. Когда дождь заканчивается, какое у нас существо появляется по дороге ползает?
По дороге ползает человек.
Как он выглядит?
Он выглядит вот так, когда он немножко длинный, он пока еще вот так немножко белоланский.
Какие они, черви эти?
Белые, коричневые, розовенькие.
Коричневые, там розовенькие.
Почему у них разные цвета?
Потому что ты их разукрасил, и так получилось.
А кто же их мог разукрасить?
Эти чайки мама и папа может.
А кто у нас любит червячков кушать?
Птички.
Как они их находят?
Замечают и берут деткам, приносят клювиком.
Червей едят еще ворона.
Угу.
Да, и ворона еще любит змей есть, а змея любит хомяков.
Зачем они вообще нужны?
Нужны, чтобы их кушать.
А кто их кушать может?
Люди. Они приносят пользу, потому что вот так они добрые.
А где он обычно живет у нас?
В земле.
В земле он ловит землю.
Угу. А зубки есть у червяка?
Да.
Да. Он делает рыхлую землю и помогает питаться цветам.
Цветами.
И цветы растут хорошо.
Угу.
Что в землю попадают какие-нибудь ягодки, они вытаскивают кусок земли оттуда, открывают, и получается земля полезная.
Угу.
До цветов.
Угу.
Чтобы цветы хорошо росли.
Почему они вылазят именно после дождя?
Потому что они хотят водичку пить.
Потому что они любят пить вот так лузы.
Так она ведь там грязная.
Нет, вот так просто, вот так там не грязно, просто они просто увидят там грязь и немножко наверх голову и будут пить.
Их домик не залило, они потеряли дорогу, вылезли, и они там не было дождя, и они там умерли, их много было.
Сначала они пьют водичку, но если у них нора, значит, залилась водой, они просто вот так сразу, вот так вверх-вверх, еще вот так вылезают, чтобы не утонули. Еще сразу у них нет ротиков, носиков и глазки. А они дышат вот так с челом.
Ось такі відповіді ми отримали у дошкільнят. А тепер наукова версія. Дощові хробаки – загадкові створіння, і вчені вже багато років намагаються розгадати їх таємничу поведінку. Але поки що вони не дійшли згоди, чому хробаки вилазять на поверхню після дощу. Отже, я розповім тобі про всі версії. Перша і найпоширеніша стосується способу дихання хробаків. Якщо ти колись брав їх до рук, то згадаєш, що вони слизькі. Це каже не про їх неохайність, натомість про спосіб їх дихання. У хробаків немає таких легенів, як у тебе. Вони їм не потрібні, адже кисень у них всмоктується шкірою, а слиз, яким вона вкрита, допомагає краще вбирати повітря. Саме через свій спосіб дихання та слизову оболонку хробаки живуть у вогкій землі. Однак, коли йде дощ, земля стає занадто вологою, і хробакам складно всмоктувати повітря. От вони і вилазять на поверхню подихати. За іншою версією, калюжі та велика кількість води на землі допомагає хробакам швидше переміщуватись, ніж під землею. А отже, коли вони терміново кудись поспішають, то виповзають на поверхню і мандрують у тебе під ногами. Існує іще одна версія. Кріт дуже полюбляє хробаків, і коли він за ними полює, то видає певні вібрації. Схожі вібрації хробаки чують і коли краплі дощу падають на землю. А отже думають, що наближається хижак. Тому, аби не бути з'їденим, хробак починає втікати. До речі, хробаки дуже корисні створіння. У пошуках їжі вони роблять багато малесеньких ходів, розрихлюючи ґрунт. Вони харчуються різноманітними відмерлими частинками рослин і навіть деяких тварин, що почали гнисти. А все, що перетравлюється, вони залишають після себе і таким чином підживлюють землю.
Це була нова цікавинка, а тепер
Мультфильм!
Пяточки.